Будь-який симптом в тілі, він, як його розібрати? Відразу собі згадуйте, що з чого воно почалося, який у вас був період в житті, що у вас відбувалося, як ви реагували, який є внутрішній конфлікт. Ми не всі можемо навіть зрозуміти, що таке внутрішні конфлікти, але навіть таке поняття, от як хочу і не можу, це вже внутрішній конфлікт. Або, наприклад, я щось хочу, або я щось не хочу, а мені треба зробити. Тобто ми самі себе можемо і змушувати, заставляти, хоча ми думаємо, що ми самі з собою домовляємося, а насправді ми себе просто блокуємо. І виходить, що через будь-який внутрішній конфлікт, особливо якщо ми його не вирішуємо, а в ньому день за днем живемо, то буде відбуватися таке, що або накопичуватися зайва вага, або щось буде з тілом. Бо, наприклад, шкіра – це наш найбільший орган, який якраз через шкіру ми взаємодіємо з іншими людьми. Тобто шкіра – це завжди про контакт, це завжди про те, як я себе розумію, як я себе оцінюю, як я себе відчуваю, якою я себе відчуваю, з якої ролі я починаю взаємодіяти з іншими людьми. Чи я хочу з себе щось показати, чи мені важливо, що про мене подумають. Це все буде відображатися на шкірі. Будь-яка тривожність, де мені тривожно за моє проявлення, де мені тривожно за те, що, наприклад, за завтрашній день, чи, наприклад, за гроші, це теж може відображатися на шкірі різними там симптомами, екземами і різними дерматитами.